Вітаю вас на каналі Наступна зупинка життя. З вами Тетяна. І сьогодні ми розпочинаємо новий тиждень нашого марафону схуднення. Це вже другий тиждень. І так, сьогодні я б хотіла змінити трішки формат відео і розповісти про кожну травму, страву, яку я беру у меню. І так, сьогодні у нас буде випуск про те, що ми будемо вживати завтра. Це буде вже у нас, ну, якби на восьмий день, на вівторок. І так, на сніданок я пропоную тушковану капусту з м'ясом. Тут у нас будуть і білки, і вуглеводи. Я вам даю в таблички, що там багато жирів, а ви дивіться, по можливості просто м'ясо не дуже жирне, якщо це свинина, щоб вона була не дуже жирна, і якомога менше олії туди додати. І таким чином, те, що в таблиці одне, а ви зменшите жири трошки більше. Ще я додаю творог із сметаною і чай з лимоном. І також дивіться, якщо ви наїдаєтесь тушкованою капустою з м'ясом, то зовсім не обов'язково їсти і, і творог, і сметану. Можливо, з'їсти тільки творог без сметани. Ви вже дивитесь так, як краще вам. Ми вже з вами тиждень вживаємо тисячу п'ятсот — тисячу триста калорій. Можливо, для того, хто може, зменшити, ну не менше тисячі, зменшити ще там на сто калорій. Я даю так, як півтори тисячі. А ви дивіться, можна зменшити ще трішки, було б дуже гарно. І у нас виходить всього за сніданок. Ми з вами з'їдаємо білків, жирів і вуглеводів практично однаково. Але ж це, цю ситуацію ми з вами поправимо в обід і вечерю. І так, обід. На обід я пропоную приготувати грибний суп. Ми готуємо грибний суп з плавленим сирком. Так якось, наприклад, мені не можна плавлений сирок. Я його заміню або вершками, або ще краще зроблю, буду готувати грибний суп і Половинку вже, коли майже буде готовий, отберу те, що в мені, а синові добавлю плавлений сирок. І таким чином у нас вийде. Тут я вам дала калораж саме грибного супу з плавленим сирком. Ви також дивіться, як ви будете готувати, готувати його. Якщо ви готували щось поперед, в понеділок, наприклад, борщ чи якийсь гороховий суп, ви заміни, замініть цей суп просто іншим супом. Так, як вам треба, так, як вам краще. Просто дивіться приблизно на калораж. У нас буде на обід суп, гречані хлібці. І так як ми беремо супу триста грам, цього досить, щоб наїстися. І на десерт додамо трошки заморожених фруктів. У мене буде вишня, можливо, у вас буде це не заморожені фрукти, можливо, буде це апельсин, там, яблуко, банан. Ну, не, не багато, до ста грамів. І у нас виходить, подивіться, менша кількість кілокалорій, але вже білки, жири, вуглеводи вже зовсім в другому співвідношенні. І вечеря. На вечерю я пропоную приготувати салат з тунцем, овощами і яйцем. Всього він буде, подивіться, яка двісті п'ятдесят грам, це доволі його буде багато в мисці. Якщо хтось не наїсться одним салатом, може додати ще собі домашній йогурт. Якщо хочеться і того, і того, а порція занадто велика, бо в мене таке теж буває, значить тоді салата готуємо менше, беремо сто п'ятдесят грамів салата і домашній йогурт. Чай з лимоном — це не значить, що треба геть усе зразу ковтнути. Взагалі в мене є відео, де я розказую, що чай і каву треба, потрібно пити десь півчаса після їди. Просто так, як в мене цукровий діабет і мені не можна перекусувати, то я собі пишу от, от, зразу геть відразу все вживаю. А ви можете дивитися, як вам завгодно, може перед самим сном вам захочеться чайком побалуватися. І тут у нас теж уже зовсім інший розподіл білків, жирів і вуглеводів. Зато коли ми все підрахуємо за день, то подивіться, у нас виходить тисяча триста тридцять три кілокалорії. Це ми трошки зменшили порівняно з вчорашнім днем. Білків більше, жирів менше і вуглеводів більше, ніж білків чи жирів.
Ось так я приблизно склала. Ви ж, звичайно, дивитеся, що у вас є, які продукти в холодильнику, заміняєте, у вас є мої відео, у вас є ці таблички. Ви можете навіть подивитися, скільки одне, скільки кілокалорій і яке співвідношення в такому блюді, в такому, і замінити його іншим. І ще таке питання було, чому на іностранному, на, на іноземній мові фізичні навантаження. Ну, по-перше, мені подобається так. Я бачу, які я м'язи треную, щоб не було все время, весь час одне й те ж. Мені там все подобається, я бачу, як воно тренується все. Якщо ви хочете інше, будь ласка, це ж ніхто не заставляє. Чудово, робіть інше, але просто робіть і буде все гаразд.